Все, далі про футбол. Е, збірна України готується до євро. Михайло Фоменко на минулому тижні оголосив список з 23 футболістів, які поїдуть до Франції, будуть захищати честь країни. Дуже багато було спорів суперечностей розбіжностей з приводу певних кандидатів, які поїдуть чи не поїдуть на. Чемпіонат Європи Василь Пихньо поїхав до Швейцарії для того, щоб подивитися, в якій атмосфері зараз команда готується От буквально за кілька днів до початку Євро. Атмосфера дуже хороша і невимушена. До першого матчу збірної проти німців рівно тиждень. Це що мандражані немає, то всі мисли зв'язані, як би краще підготуватися до турніру. І там показати хорошу гру. Вот. я думаю, що ближе к євро буде, да, вже такий, то внутрішній настрой. І, от, ну поша мотивація, навіть зараз є, і всі розуміють, що це зборна. І здесь і, таки, честь страны. Головна і найбільш обговорювана новина тижня оголошення фінальної заявки. З розширеного списку від заявили шістьох гравців: кравця, який, як виявилося, мав пошкодження, замінив Селезньов, каменюку довикликаний будко Петряк, який лише нещодавно відновився після травми, програв конкуренцію і ще одному довикликаному – зінченку. Шахов і Малашев випали зі списку центральних півзахисників. Найбільшу дискусію викликало відрахування Гусєва. Якщо ми були інші шість фемілі. Фамилий... Опять же, полемики и было бы дальше. Просто у нас у каждого своя работа. Может, каждый по-своему видит. Я имею в виду, может, Тринетский штаб и ваши коллеги. Я не собираюсь комментировать. Мы приняли такое решение. Я очень уважаю Олега. Я очень уважаю всех всех ребят, которые не смогли попасть. К сожалению, приходится делать тяжелые решения. Наверное, даже было бы правильно тех, кто не поедут на Евро, наверное, остаться ли с нами, конечно, но потому что мы все равно как, как команда, семья, мы единое целое. И я считаю, что психологически, знаете, они нам бы помогали бы, находились бы рядом, всегда в команде, шутки и так далее. По Частини команди у збірній чудова атмосфера. Це доводить відео авторства коноплянки. Жартують із самим Хачеріді. Раз, два, три, ну, Женя просто чуть-чуть опоздал на, на фото общее, поэтому був наказаний легко. следующий раз не буде опаздувати, тому що ми вже предупредили, що в озеро там де камні, бо може, да, чи Найбільш досвідчені Тимощук та Шевчук, основні персони, навколо яких гуртуються молоді футболісти. Андрій Шевченко теж постійно поруч, постійно з підказками. Він часто підходить к футболістам після тренувань, та обіцяють, як він бачить ситуацію. Якщо підходить до мене лічно, то по говорить, як можна відкриватися, то є как. Как он бы делал в цій ситуації. Не то, що приятно, а слушаєш його з відкритими глазами. Нет ніякої дідівщини, я з ними общаюсь, як с своїми младшими друзьями на равных. Вони в будь-який момент можуть подойти, у мене что щось. Я можу з ними переговорити. Ми мы, мы друзі просто і все. Молоді у списку достатньо. Старається Зінченко, який завоював місце у заявці за кілька днів італійських зборів. Вочевидь, на нього розраховують як на флангового джокера. Бо ж у центрі людей і так достатньо. Я недавно прочитал книгу, и там очень умные слова сказаны. Плохой игрок, вписанный в систему, хороший игрок и наоборот. То есть, поэтому я не, я не думаю, что в сборной України, там, главное, какие фамилии будут, да, там, в, говорите, в центре поля. Я не думаю, что это будет играть ключевую роль. И не кто там будет: Сидорчук, Армаш, Рыбалка, там, Степаненко, Коваленко, не Главное, чтобы был результат. То есть. Два спаринги, дві перемоги. Результат є. А відтак і настрій жартівливий. Мовляв, якби Україна грала на євро у групі, а з шістьма очками вже би пройшла в наступний раунд. Пропускають непритаманно багато, але обіцяють виправитися. Це там і чиста ошибки, потім ми їх розібрали. Приїхали з тренерами, з командою, розібрали ігру. тому пускаємо, може бути лучше в цих іграх. Тобто так відбувається. Флангові атаки те, що награється на тренуваннях, швидкі відриви, а за їхнім підсумком стандарти другий акцент підготовки. Саме після розіграшу штрафного збірна відкрила рахунок у грі з албанцями. Стандартне положення дуже важливе, тому ми, як атербату, будемо хатрабатувати. Якщо ми будемо забивати ще стандартних положень, достатньо м'ячей, це тільки буде плюс для нашого результату. Окрема тема різна фізична готовність на перших зборах в Італії. Гравці з Динамо та Дніпра готувалися в окремій групі. Шахтаря та зорі більше відпочивали, адже у них сезон закінчився пізніше. Каким би... знаете, уставшими мы не были. Поверьте, Европу можно играть, ну, даже и ночью встать, и когда ты не выспался, и поверьте, я готов. Физически, я думаю, мы и так готовы, потому что сезон только закончился, все в хороших кондициях. Именно, да, психологически нужно было чуть разгрузить, именно чтобы голова чуть, -чуть отдохнула от всех тех баталий, которые были. Поддерживайте нас, болейте. Вот, мы постараемся вас не разочаровать. Спасибо вам огромное. Мы когда уезжали уже на сборы, нас пришло провожать на площадь очень много людей. Это очень приятно. Все-таки это вдохновляет. Смотрите, мы будем вас радовать.